Добрий день, дорогі глядачі! Сьогодні хочу розповісти, як ми щепимо ялинку. Тут показано плакучі ялинки, які ми щепили десь років п'ять назад. Вони вже ось так розрослися. І ми щепили шаровидну ялинку Golden Globe на штамбі. Зараз покажу саму техніку щеплення. Тепер покажу саму техніку прививки. Ось у нас підщепа. Підщепа низька, будемо робити шарики на низькому штамбі. Будемо щепити на одно- або на двохрічній деревині. Будемо вибирати, де товщина підходить. Значить, із тих ялиночок я нарізав черенків. Зараз будемо щепити методом, методом камбієм, серцевиною на камбій метод називається. Сьогодні двадцять п'яте березня, хороший срок, тому що оці брунючки, ось Наташа покажу, вони вже набубнявились, вони стали у сосни, ой, в ялинки в два рази більше. Це значить, що в ялинки пішов сокорух, якраз срок щепити. А, можна було і раніше почати, але ще срок не пройшов, ще можна тиждень або й два це робити в залежності від погоди. Отже, приступаємо. Спочатку я завжди обрізаю хвою. Так як в сосни я в попереднім відео показував, що вона дуже класно обривається, то тут хвоя не обри... обривається, але оставляє рани. Тому ялинку потрібно обрізати. Так, обріза... обрізав. І отут я оставляю хвої всього-навсього півтора-два сантиметра. Тому що я робив експеримент, там, де більше хвої оставляв, воно гірше приживалося. А якщо такий маленький пучечок, півтора-два сантиметри, приживається набагато краще, тому що поки воно не прижилося, воно використовує поживні речовини із черенка, йому легше забезпечити хвою поживними речовинами, якщо її мало, чим би якби її було аж так багато. Так, я вибираю місце. Бачу, що тут досить грубеньке. Буду щепити тут. Беру ту саму операцію, проводжу Тут. Ну і роблю це так, щоб не поцарапати кору. Хай лучше будуть невеличкі рештки хвої остануться, чим її поцарапати. Ці рештки хвої можна потім так раз, раз пообривати, а якщо навіть не, не пообриваються вони, нічого страшного. Все, спочатку роблю заріз, неглибокий заріз. Тут зробив. І повинен достатися до деревини. Ось деревина, вона така темніша. Обов'язково треба достатись до деревини. Якщо ми достались до деревини, відповідно, оголився камбій. Ось тут він проходить під корою. А раз оголився камбій, то він з цим камбієм зростеться в черенку. Камбій з камбієм зростеться в чер... з черенком. От на цій подушечці, цими пальцями держу черенок, і на цій подушечці великого пальця я ріжу. Значить, тут я зразу заглиблююсь до середини черенка і йду посередині черенка. Йду, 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 йду. А в самому кінці я чуть-чуть далі, щоб типу як клинчик получився. Тут зовсім менша товщина. І роблю отут невеличкий заріз. Так. А цей заріз зростеться із цим, е, із цим куском е, кори. Тепер е, зміщую череночок під цю сторону, а цей кусок кори зміщую під ту сторону. І все, що не закриває черенок під ту сторону, закриє оцей кусочок кори. І тепер примотую плівкою. Плівку теж ми ріжемо самі. Все. Тут примотав. І тепер, коли під час примотування я пальцями укладаю, щоб черенок не зміщався. Щоб було рівненько тут, і там той язичок теж був рівненько, закривав ту ранку. Замотуємо, замотуємо. Ще раз мотнули. Тут остався кусок лишньої е, плівочки. Я вертаюся ним назад. Чуть-чуть вернувся. Бачу, що остався хвостик достатній для зав'язки. Я беру такою чуть розтягую. Чого розтягую? Бо коли він тонший, оцей, ця петля, вона краще затягується. І Хоп, підтягнув хорошенько. Хорошо треба затягувати вузелок, щоб вітром не розмотав. Раніше ми замазували тут садовим варом, але в одного спеціаліста я подивився і вже пару років попробував не замащувати, воно не, не впливає, тому що ялина сосна виділяє живицю, яка сама затягує ранки і заживає та ранка. Хорошо, цей вид сосни ми зробили. Тепер зараз перейдемо, що зробимо одну плакучу.
Елки.
Ой, йолки, да. Ще плакучу ялиночку зробимо.
Все, включил.
Е, принцип той самий, але типу як ще раз, якщо повториться, то буде краще запам'ятається. Значить, ще можна е, хвою отако шкрібати. Тоже хорошо воно. Шкрібається навіть швидше. Так, тут. Тут. Все. Тут я ще раніше заготовив. І шкріб. Зарізаємо. Зарізали. Деревина видно. Значить, правильно. Так, це я відріжу трошки, бо тут малий, малий, мала довжина зарізу. І так само. До половини черенка. Тут на нет сходимо. І п'яточку сюди. Ложимо. Беремо пленочку. І сюди. Під один бік, язичок під другий бік. І крутим. Все есть. Зав'язуємо. І готово.
Отже, як бачимо, нічого складного немає. Надо пробувати, вчитися. Хто не хоче багато грошей витрачати на штамбові хвойні рослини, можна самому їх робити. І це принесе вам задоволення від того, що ви їх самі зробили. І будете спостерігати за процесом їхнього росту, формування. Кому було цікаве відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До побачення.